Доброго ранку, шановні наші друзі.
Доброго здоров'я.
І знову ми з вами вівторок, одинадцята година ранку, з нашим лікарем, гастроентерологом, фітотерапевтом вищої категорії з Бойко Павлом Петровичем.
І з нашою чарівною, незмінною ведучою, котра вміє чудово, чудово вести, <laughs> да, да, не змінила.
Да, ще, ще не помінялося, <laughs> ще не змінилося.
Ні, міняється психологічно, ми всі міняємося, да. Але надзвичайно чудово веде ефіри, і тому, друзі, сьогодні у нас буде надзвичайно чудова лекція по здоров'ю, і цей гриб називається рейші.
Да, ми будемо говорити сьогодні за тібетський гриб, ось він рейші, за його властивості. А всі, хто до нас приєднується, будь ласка, поділіться ефіром, пишіть, звідки ви, а ми будемо дуже раді вас вітати на нашому ефірі.
Ми, ми хочемо з вами поділитися такими цілющими властивостями, тому що дійсно його варто використовувати для здоров'я, тому що він так під, чудово підсилює імунну систему. Я не буду далі забігати вперед, але ви за, я хочу вас зараз зацікавити, щоб ви його могли собі використовувати, тому що менше таблеток, менше хімії.
Але ми будемо говорити. Ага, так, от жарко, щось так жарко, <laughs> що сидять.
Да. Жарко, я це не, не обнімаю, не обнімаю, не обнімаю, да.
Ой, він який, який він гарячий, який він гарячий. Отже, друзі, будемо говорити за рейші. Да?
Да.
Рейші – це такий е, гриб, темний гриб, його ботанічна назва є Ганодерма люцидум. Люцидум – це значить блискучий з латині. Тобто він має, да, він має, якщо так говорити про нього, він росте, він дуже схожий на нирку, але зверху покритий, наче лакований такий деревовидний, з червоним кольором, з коричневим кольором, блискучий дуже.
Сяючий. Червоно-коричневий колір.
Да, червоно-коричневий в вигляді округлої складної такої от структури. І якщо говорити ще за нього, він росте на деревах, на стовбурах живих, чи то вже стовбурах неживої деревини. Тобто він дуже цінна така, ну, можна назвати і рослина, можна сказати його, скажімо так, поживна, поживна речовина, яка її взагалі дуже рідко можна було знаходити раніше, і коли її знаходили, називали, що от людина знайшла ознака Божого милосердя. Росте цей гриб від п'яти до двадцяти сантиметрів в висоту, в формі, я ж сказала, нирки. І е, що цікаво, що його вирощують не тільки е, в азійських країнах, також в Америці. І ось продажі, ще років там десять назад спостерігали, що продажі рейші за рік продавали його більше, ніж на два мільйони доларів Да, тобто це хороший бізнес.
Хороший бізнес, да, да.
Тобто, якщо раніше його не так, його було рідко знайти, потім почали вирощувати, культивувати, і вже написано більше ніж вісімсот наукових статей в університетах, інститутах викладається фунготерапія, вивчається цей гриб. Ось я бачу, що дівчатка вже пишуть, хто приймає цей гриб. Наталія Бондарєва, супер, при аутоімунних захворюваннях. Вітаємо, Вінниця, вітаємо Київ, вітаємо, вітаємо Київ, вітаємо знову Київ, молодці, друзі.
Іван Степанович.
І давайте ми, да, ми будемо говорити сьогодні за цілющі властивості, чому цей гриб так працює і скільки у нього можливостей допомогти людині, да, тобто дякуючи своїм оцім от біохімічним властивостям.
Дякуємо, друзі, за підтримку.
Павло Петрович, розкажи трошки нам за те, який біохімічний склад гриба.
За, мабуть, за хімічний склад.
Давай.
Ну, що цікаво, що рейші має надзвичайно чудовий біохімічний склад. У грибі є сорок відсотків білка, десять-сорок відсотків білка, два і вісім відсотків жиру, три до двадцяти восьми відсотків вуглеводи, до тридцяти двох відсотків клітковини.
Угу.
Ну, чимало вітамінів, мінералів.
Угу.
Також, саме головне, хочу відмітити калій, кальцій, фосфор, магній, селен, селен, залізо, цинк, мідь. І оцей мінеральний склад, це дуже суттєво. Чому я перерахував це, ми будемо зараз трошки детально за це говорити. Крім того, гриб рейші містить спектр біологічних активних молекул терпеноїди, стероїди, феноли, нуклеотиди та їхні похідні глікопротеїни та полісахариди. Протеїни грибів містять усі незамінні амінокислоти, друзі.
Угу.
Амінокислоти, то є білкове походження, то є те, що нам необхідно, будівельний матеріал для нашого здоров'я, для нашої імунної системи. Особливо багаті на амінокислоти лізин і лейцин. Ну і ось в грибі знаходиться дуже багато полінасичних жирних кислот. Оце, оці полінасичні жирні кислоти мають дуже цінні властивості для здоров'я. Я говорив, що полісахариди, сахариди, пептидоглікани і терпени є трьома основними фізіологічно активними компонентами гриба рейші.
Угу.
Якщо так розглядати далі, да.
Давайте роздивимося, яка, от ми, Павло Петрович назвав три основні такі компоненти, дякуючи яким е, гриб рейші має свої такі цілющі властивості. Зараз ми роздивимося, ну от ви, ти розкажеш трошки е, про полісахариди, яку роль вони виконують, потім про, про три, три терпини, там, три, що там, три, три терпени, да, і так далі.
<laughs>
Давай перше за полісахариди, яку вони роль виконують, чому вони...
Полісахариди мають надзвичайно широкий спектр дії на організм і мають такі біологічні властивості на клітину людини.
Угу.
Це протизапальна, гіпоглікемічне, понижають цукор,
Угу. Тобто діабетики, дивіться, або схильність до е, високого цукру, рейші – це ваш гриб.
противиразкову дію, тобто при різних захворювань шлунково-кишкового тракту, коли виразка шлунка або неспецифічний виразковий коліт піднімає при цьому імунну систему і діє протипухлинно.
Угу. Тобто у кого проблеми по гастроентерології, рейші – це ваш гриб.
Хоча, можна сказати, і ще має таку імуностимулюючу, але імуномодулюючу дію.
Імуномодулюючий за, за рахунок бета-глюкана, який є як протипухлинна дія у нього, тому він не може стимулювати, він тільки він рівновага, регулює, регулює імунну систему.
Да. Тому можна, <clears throat> да. Регулює, регулює. Оце е, полісахариди має такий спектр дії на організм людини. Е, і полісахариди е, надзвичайно е, цікаві компоненти. Е, і що ще вони мають? Те, що я говорив, е, полісахариди мають такі протипухлинні властивості, і гриб складається ще, крім того, з хітіну, друзі. І хітін, це що проводить? Очистку організму. От дивіться, друзі, полісахариди, ще раз кажу, проти мають протизапальну, гіпоглікемічну, противиразкову, протипухлинну, імуномодулюючу дію, протипухлинну цю чудову дію, надзвичайно, тому гриб використовується при багатьох онкозахворюваннях. Але ми зараз розібрали полісахариди. Терпени. Терпени – це клас таких природних сполук, які діють і мають таку властивість, діють на весь організм і мають протизапальну, проти теж пухлинну, гіполіпідемічну дію. Що таке це? Понижають цукор.
О, да.
Глікемічна чи ліпідемічна?
І ліпідемічно, і глікемічно, да.
Тобто, ж, ж...
І понижають і цукор, і е, жир в організмі, спалюють жир.
тобто при, у, у кого є проблеми, я теж, до речі, да, я читала, до речі, при, ну, при печі, для, при холестерині високому, при е, жировому гепатозі зменшується оці жирові, кількість жирових перероджених клітин.
Жировий гепатоз.
Тобто для печінки ідеально рейші.
По своїй суті, взагалі, рейші він гіркуватий. І що цікаво, е, оці терпени, три терпени, котрі виявлені у грибі рейші, не тільки є в ньому, але є в деяких рослинних препаратах, таких як женьшені, розмарині, гінкобілоба.
Угу. Угу.
От чому гінкобілоба, женш...
Вона гірка.
да, женьшень, вони, вона гірка, і вони, що цікаво, ці три терпени покращують загальне по самопочуття, і гінкобілоба використовується в, е, при багатьох захворюваннях, в тому числі і покращує травлення,
І протипаразитарна дія. А хто, до речі, пробував, друзі, хто пробував гінка білоба, листочок брав отак от і жував його, тому що коли ми крапаємо на водичку, воно ще, ну, розбавляється з водою, ти не відчуваєш ту гіркоту.
протипаразитарна дія.
А коли ти береш в рот, розжовуєш, і ти відчуваєш, на, прямо відділяється слина, іде процес такий прямо, от прямо мене зараз відчую.
Да, да, да.
Я згадала на смак той же.
<laughs> Да, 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 да. Я тебе е, угощав тобі, да.
Году... Він мене годує постійно, щось зірве і підходить мені, відкриває рот.
Да, да, да.
А, отже, да, ну, звичайно, да.
Сам жую і тобі даю. Да, ну що, а як же ж?
Хто пробував гінка білоба, напишіть, цікаво. Тому що зараз у нас в Києві, в принципі, ростуть, там в ботанічному саду, там в різних містах. У нас просто ми посадили пару дерев... деревини, то підходимо.
У нас дві деревини, да, і...
Ну да, пару деревин ростуть. Не так швидко, але ростуть. Але гірки...
Ну, ніхто поки ще нічого не опише, давай продовжимо, сонечко.
Да, да. Угу.
Оці три терпени, що цікаво, три терпени, не один, а сто різних підвидів виявлено в грибі рейші.
Угу. Да, це важливо дуже.
І серед них більше п'ятдесяти були ну, визнані новими вченими, унікальними для цього грибу. І переважна більш, більшість це ганодер, ганодерова кислота, о, да, люциденова кислота.
Угу. Ну, там багато, не називай.
Ну, я трошки, це, це різні кислоти, котрі чудово працюють на клітинному рівні, покращують біохімічні, знову ж таки, процеси.
Кислоти, різні кислоти.
І е, оце надають грибу цей гірковитий смак і, що цікаво, понижають ліпіди, нормалізують холестерин крові, Діють позитивно на функцію печінки і функцію нирок, піднімають, підсилюють, або, ми говорили, діють на імунну систему, як говорять, стабілізуючи, тобто і не підсилюють, а можна і при різних захворюваннях тяжких, аутоімунних даже використовувати.
Угу.
Тому рейші, дякуючи цьому терпено, тер, три, три терпенам, має надзвичайно цілющі чудові властивості.
Тер... Три терпена. Терпена. А ну давай, Павло Петрович, трошки я відволічусь. Он пише, що Наталя, вона пройшла обстеження, виявила жировий гепатоз і вживає е, для того, щоб оздоровити печінку.
Да.
Супер. А, далі, і от я бачу, да, а де роздобули гінка білоба? Ага, вам розказати.
Ай, молоде.
У нас е, вирощували, е, ну, скажімо так, гінка білоба на продаж цілі плантації, а ми, а ми як е, люди комунікабельні, познайомилися з людьми, і ну, нам подарували два маленьких отаких от е, деревця.
Деревця.
Ми посадили, і вони вже от, ну, метр тридцять, метр тридцять.
Тетяна Федорівна, я розумію, що ви хочете це дерево, але ми не можемо викопати вдома.
<laughs> Ні, вона каже, посадила де дерево гінка і росте.
Да, посадила.
От Тетяна Федорівна росте.
Тоже росте.
Да, да.
Молодець, тому в неї чудова земля буде.
Да, попробуйте, у вас буде швидко рости.
Да.
А дивись, ти почав говорити за те, що для нирок, а от що цікаво, да, форма рейші гриба схожа на нирки. Да?
Так.
І це ж не, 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 не випадково, да, так творцем придумано, що воно підходить для проблем, які пов'язані з нирковими різними там при захворюваннях.
Не випадково.
Тому
І тому рейші, от маючи такий спектр всіх хімічних компонентів, що є, знаходяться в грибі, то має дуже сильний антиоксидантний такий ефект. Тобто він виводить вільні радикали, покращує клітинний обмін, і тому от ми перераховували при чуть-чуть при яких захворюваннях.
угу. Я можу, можу доповнити, да?
Да, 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 да.
Можна доповнити. Дивіться, так як рейші має антиоксидантні властивості, він е, уповільнює процеси старіння організму та продовжує наше життя. І от дивіться, зверніть увагу, при коли є атеросклероз. Що таке атеросклероз? Це процес утворення бляшок е, ну, вздовж всіх кровоносних судин. І от е, це може призвести до закупорки е, саме судин і призводить до різних проблем з серцево-судинними захворюваннями. Так от, от вільні радикали, які впливають на розвиток атеросклерозу, чого я почала говорити, бо ти почав говорити, що діють на вільні радикали і так далі.
Да.
Вільні радикали впливають на розвиток атеросклерозу. Вони сприяють дисфункції внутрішньої оболонки кровоносних судин. І було підтверджено, що добавка рейші, вона забезпечує антиоксидантну дію для тих пацієнтів, які мають проблеми з серцево-судинними захворюваннями, особливо коли є біль в грудях, коли є навіть не тільки вже захворювання, а схильність до серцево-судинних захворювань. Тому ем, рейші сприяє уповільненню атеросклеротичних процесів і покращує стан.
Це можна і, друзі, і профілактувати, і лікувати, але якщо лікування ми говоримо, то це треба в більших дозах, тобто якщо профілактика.
Угу. Не по одній-два рази, а ну хоча б чотири рази в день, коли є проблеми.
Так. Але я хотів продовжити, що крім того, що це тритерпени, полісахариди, ще є інші компоненти, тобто є фосфор, я продовжую, що, що мінерали є, кремнезем, сірка, калій, кальцій, магній, залізо, натрій, цинк.
Полісахариди. Угу. А мінерали які, да? Угу.
Друзі, цинк, тому що знову ж, от як зараз медицина розкручує цинк, тому що цинк відновлює нюх, покращує на статеву функцію чоловікам. Мідь, противовірусна інфекція при ковіді, хорошо, марганець і стронцій, і що великі оці дози калія і кальцію, і магнію.
Противірусні дії.
І саме, друзі, саме що основне, що величезні дози селену.
Угу.
І, а ще це от, має вміст германій.
Угу. Це, це рідкісний такий мінерал.
Германій, так.
Угу.
І Германія має таку імуночу дію, протипухлинну дію, і антиоксиданту, і антимутагенну. Тобто він призупиняє оці всі мутації в організмі.
Ну, так, коли утворюються різного виду.
Різні виникають клітини ракового походження. Тобто, ну, знову ж антиоксидантна дія, по-простому скажу.
Угу.
Ну, і що ще? Тепер ми можемо плавно...
Я, я можу теж дещо доповнити, що е, е, хто вживає рейші, покращується стан, у кого є ревматоїдний артрит, зменшується біль, запалення знімається, тобто це теж аутоімунне захворювання, тому рейші тут теж можна допомагати.
Да.
І також при проблемах, коли є схильність до Альцгеймера, також я читала такі напрацювання, що рейші рекомендується. Е, тобто це когнітивна функція покращується у людей. Також ревмат... рейші рекомендується при різних видах віруса, при папіломавірусах, при навіть коли там різні бородавки в різних ділянках тіла неприємних. Так от, проводили такі дослідження, рейші плюс каваратаки приймати три місяці, і ну, ця проблема уходить вірусного походження. Угу.
І що о, цікаво, чудово понижає цукор в крові, друзі. Тобто при цукровому, діа...
Ну да, ми казали, ми казали, да.
цукровому діабеті не всі це, а да, акцент, ну, це треба акцентувати, тому що дійсно варто використовувати при цукровому діабеті.
Угу. На початку. А, ну хтось пізніше прийшов, не почув, да?
Угу.
Далі для підняття, покращення загального тонусу і покращення, підняття імунної системи.
Угу.
Знову ж таки, для захисту печінки при різних захворюваннях, і в тому числі вірусних захворюваннях печінки.
А ще, Павло Петрович, раз ти сказав для печінки, так коли у людини є алергічні прояви, коли печінка не справляється зі своєю дезінтоксикаційною функцією, рейші тоді як ан... природній антигістамін. Тобто він використовується при лікуваннях різних проблем з алергічними проявами. Стримує вивільнення гістаміну, і це запобігає алергічним реакціям. Тому от майте на увазі.
Да, тому і він таким чином використовується і при таких станах. Але ще людям, людям ослабленим тонізує, дає енергію, дає життєву таку силу.
Угу. Угу.
І, і це також людям, котрі мають вегетосудинну дистонію і ослаблені, часто хворіють, простудні захворювання. А це якраз підсилює імунну систему, дає енергію.
Покращує, покращує сон, дає настрій, тобто він впливає на нервову, на нервові волокна.
Чудово впливає на центральну нервову систему, да, покращує сон, покращує пам'ять, так.
А ще цікаво, теж для мене було ну, таке новиною, що рейші рекомендується і вже є дослідження при гніздовому випадінні волосся, при алопеції.
Ну,
Тобто, ну, теж є дослідження тому.
ще, друзі, да.
А дай прочитаю. У мене покійний чоловік приймав рейші три місяці підряд, по дві, кап, дві капсули три рази на день. Був рак е, шлунку, опухоль була двадцять п'ять міліграм, наверное, мілі, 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 коротше, міліметрів, да, міліметрів.
Ме, мілі, міліметрів, міліметрів.
За три місяці повністю опухоль зникла. Оце вам і результат. Дуже дякую, пані Анна.
Анна Дмитрівна, це правильно ви сказали, да, сонечко, дякую, що ви нагадали такий чудовий результат.
Дякую. Бачите, шість, шість капсул в день. Тобто, звертайте увагу,
Да. А пам'ятаєш із, Бі... із Білої церкви, де, де зараз
ну, неважливо.
Білоцерківська нам жінка розповідала, що ставище, ставище, да, що гриби дуже корисно використовують.
Да, ми кожен раз розказуємо. Ми кожен раз розказуємо історію про те, що...
І великими дозами вони мають бронхолегеневі захворювання, знімає запалення, тому при кашлі, при астмі, коли в людини є задишка, ви спокійно можете використовувати, тому що знімає запальні процеси.
А, до речі, я забула сказати, що рейші е, понижує білірубін, у кого запалення з печінкою є і високий білірубін, вона не...
Ми говорили і холестерин, і білірубін.
Ні, за білірубін, за білірубін я не говорила, ми за холестерин. А є люди, у яких білірубін високий, це коли жовтя, ну, коротше, білок навколо очей жовтого кольору, це коли печінка не справляється саме з цими от, е, білірубіном. Вона повинна.
Маючи такі, маючи такі сильні антиоксидантні властивості, використовується, і от Ситнікова Анна говорила, нам свідчила свою життєву історію, використовується при онкозахворюваннях. Таким чином модулює імунну систему і призупиняє рост пухлини. Так що, друзі, візьміть це на озброєння. І тому варто використовувати при різних формах раку, і зможете зробити, продовжити життя, зробити життя повноцінним хворої людини.
Ну, і Валерія пише, що вона теж вони якісь є у неї прозорі шарики, е, значить, надуті, родимки, чи то якісь утворення. Вони зменшилися, але ще є. Допомагала система паразитарки, тобто антипаразитарна програма очищуюча. Звичайно, треба приймати всю антипаразитарну програму, плюс бітулін, плюс гриби. Тобто тут іде комплекс і не один місяць.
І ще цікаві дуже результати людям, котрі хворіють на ВІЛ-інфекцію, тобто у них імунна система дуже сильно посаджена, і отут при СНІДі ви спокійно можете використовувати наш цей гриб рейші, тому що має знову ж таки імуномодулюючу дію і підсилює таким чином, не шкодячи і організму.
Рейші.
При любих аутоімунних, знову ж, друзі, захворюваннях, ревматоїдний поліартрит.
І артрити, поліартрити, всі, всі, всі.
Так.
Угу. Так, що ще ми з тобою забули?
Що пропустили? Ну, що я хочу сказати, що цей гриб використовується в китайській народній медицині дві тисячі років. Вже багато років тому назад, двісті років наш, до нашої ери, було розписано за рейші, за його цілющі властивості, чим він наділений, тому що оці спостереження людьми передавалися з поколіннями в покоління, і е, китайські народні цілителі використовували рейші, е, ну, і ви повинні це знати, друзі.
Ну да, небагато хто знає, ми ж не азійці, це вони привикли використовувати ці тибетські гриби.
Да, да. А потім почали широко використовувати в Японії, Кореї, тобто в Східній,
Ну, східні країни.
да, в Азії,
Угу. Ну, у них фармакопея, я, до речі, теж читала, у них є своя фармакопея, там, де якраз записані всі ці гриби і їхні лікувальні властивості. Ну, давай підведемо такий підсумок. Тобто, якщо так дивитися на людину зверху вниз по органам і системам, тобто ви звернули увагу, ми найбільше говорили сьогодні за імунну систему, за серцево-судинну, за центральну нервову, за Так, нирки, передміхурова залоза, профілактика після е, різних проблем з молочними залозами, після онкології.
центральну нервову систему, Кишковий тракт.
Е, дуже рекомендується підняття, ну, нормалізація імунної системи саме рейші. Е, різні вірусні, да, імунітет, е, алергічні прояви, аутоімунні.
До речі, зараз якраз є у багатьох е, імунна система чого-то ослаблена, можливо, це зв'язано з магнітними бурями, або ж, ну, в такий осінній період, хоча й багато вітамінів і мінералів, да, а перепади сильні йдуть, і люди хворіють на простудні захворювання, грип, аденовірусна інфекція, хтось говорить е, омікрон чи ковід.
Ну, ще літні, але перепади сильні. Там якийсь уже флі, флірт, якийсь там омікрон, флірт, ну, коротше, починають уже розказувати.
А от якраз тут корисно використовувати гриби, вони покращують захист організму і таким чином діють противовірусно.
Дякуємо за те, що ви були сьогодні з нами. Якщо було цікаво, пишіть відгуки, запитання, з радістю дамо відповідь.
Дякуємо за підтримку, друзі.
Наступного тижня у нас відпустка, у нас діамантові канікули. Через тиждень ми з вами побачимося у вівторок об одинадцятій годині. Читайте в наших публікаціях, коли, які, який ефір, яка тема. Тому до зустрічі, а нам гарних діамантових канікул.
Всім міцного здоров'я. До зустрічі через тиждень.
До зустрічі!
До побачення.
Міцного здоров'я і до побачення!